Привет, друзья! Привет, YouTube! Хочу вам показати своє маленьке искусство. Дуже давно мені хотілося отакого культиватора. Ну, скажімо так, з Божою поміччю і помочью друзів. От, получилося в мене зробити. От, поки у нас ідуть дожді, на вгород не залізеш. От, фактично, вчора теж лив такий дощ, що хай йому грець, одним словом. Ні на вгород, ні сіяти, ніде нічого. Вже сіяти пора, воно не дає. Ну, поки там нічого робити на вгороді, я зайнявся трохи культиватором. Так, зараз тепер коротенько пробіжимося, покажу, розкажу, що з чого складається. Рама у мене була. Труба її шістдесят на шістдесят, стінка чотири міліметри. Захват рами, ширина метр дев'яносто три. Так, отакі лапи, стойки в мене. Ну, стойки тут е- сбор блатних і шайка нищих. Оце так. Чотири стойки в мене нових, а то, що було, що знайшов, те й ліпив. Стойка, це нові стойки, получається шістнадцять міліметрів товщина, сорок п'ять ширина і чотириста п'ятдесят висота. Стойки є неподвижні. Дуже довго думав, з чого його зробити. Ну, в итогі думав сперва уголок п'ятдесят на п'ятдесят, ну, подивився, притулив, воно його просто зразу вирве. Тонкий дуже метал. <clears throat> Пішов я до сусіда, от, пожалівся, він каже, ну пішли щось пошукаємо. Знайшли кусок швеллера, це шістдесят п'ятого. От, він мені дав, каже, мені колись щось дасиш. Я ото порізав по розміру, тут для упори в мене десять міліметрів на тридцять, наверно. Була полоса. Я її заварив і з тієї сторони, отак, як узяв кадр попав, приварив гайку, болтом прижав і ніде вона не дівається. Стойка. Ну і так всі остальні. Сперва думав ставити опорний каток ззаді. Пошти все зібрав на нього і все. А тоді спомнив, що у мене лежать у погрібниці нові новісінькі колеса від мотоблока. Вони двічі стояли в мене на мотоблокі і ну і все. Лежать, пиллю припадають.
Думав же ж ставити їх на жигульовські ступиці, на вазовські. Подзвонив на розборку, питаю, яка ціна. Він каже, чотириста гривень за ступицю. Ну, кажу, послав я його туди слідом за ступицею, скажімо так. Став думати, який виход знайти, що є дешевшим. Подшипники в мене були. Полазив по закусяках усіх, понаходив чотири одинакових подшипника. Знайшов кусок труби, вона була діаметром трошки більша, розрізав, вирізав кусок, підігнув. Ну, як бачите, ось що вийшло. Получилась просто красота. Е, поїхав до токаря, він мені виточив дві оськи. От. Були у мене отакі квадрати. От. І що? Квадрати ці ще я в Харкові робив. Зробив, хотів на мотоблок розблокіратори робити. Ну, так і не дійшли руки до нього. Пішли вони сюди. Токар мені їх трохи в діаметрі всередині розточив. От, от і все. І вийшло у мене отаке колесо і ступиця стоїмостю сто гри... п'ятдесят гривень. Одна ступиця вийшла мені п'ятдесят гривень. А, ну ще брешу болти. Болти, правда, дорогі. Е, болт з гайкою десять п'ятдесят. Я самих болтів на двісті десять гривень з гайками накупив, тому що, ну, треба. Це таке діло, що треба. От. І туди, і туди, і туди. Навіть ось е, сім болтів пішло на, з гайками на сам той, на самі стойки. вісім на самі колеса. Ну, я на колеса новіші поставив, а туди вже що осталося і дошукував вдома. Ну, а тут що? А тут просто два куска труби. Що було, я ж кажу, з того й ставив. Я не став купляти профільну трубу та метод. Да, воно як двигаєш вище-нижче, <clears throat> колесо прокручується. Ну, нам ту минуту довше, поки ти виставиш і поставиш більш-менш рівно колесо. Ну, я ж кажу, не стоїть викидати такі кошти. От, я ж кажу, я сюди старався вкласти якомога менше фінансів. Ну, оце що й вийшло. Отаке. Хай, може, воно не красиве, хай, може, ну, в слідуючому році, може, покрасю його, до ума доведу, може, де ще що перероблятись буде. Бо я виїхав, хотів попробувати, ось навіть тут, де картопля була, от, ну куди, воно зразу залипло, загатило його, І все. Ото тобі і все. Бо я навіть не міг ну, толком оприділити, може, дещо переробляти треба, чи ще щось. Ну, Бог його зна. Ну, поки буде так, вже стане воно на погоді, тоді вже буду дивитись. Може, дійсно треба дещо переварити чи ще щось зробити. Оце єдине осталося поставити сюди три борінки ззаді. І буде красота. Тому що коток, я так подумав, котком, е- ну, він не зробить того, що зроблять борінки. Аби було дві здорових борінки, я б сюди поставив би дві здорових і було б взагалі по красоті. А чого мені хотілося давно такого культиватора, я вам зараз покажу наглядний примір. Зараз пішли, я покажу. У мене, ну я далеко йти не буду. Бачите, яка зелень стоїть. От, за кабаками. Отакий ячмінь. Я зараз отак. Отакий стоїть ячмінь. Це вже воно там двічі культивіровано отим моїм культиватором. Той, що в мене перший. І що я йому зроблю? Нічого я йому не зроблю, просто-напросто. Воно рало те продрало і все, за нею борінка. От і все, воно його не, не убирає. Оце за того я давним-давно хотів собі такий культиватор сплошної обробки. Оце в мене, ну скажімо так, получилось те, що хотілося. Все, друзі, всім добра, удачі. Кому понравилось, лайк, пишіть коментарі. Може, хто що підскаже, може, дещо не так зробив, може, хто деякими советами буде поправляти мене. От, я буду радий. Все, всім пока.